Зібрались перед тим, як проводити учительську конференцію, з тим, щоб іще раз порадитися з вами, як ми будемо розпочинати навчальний процес у цьому році. Ситуація залишається складна. Вчора, ви знаєте, в цілому по Україні було більше 180 тривог оголошено. Разом з тим, нам розповідають батьки, що окремі діти, особливо перших, других, третіх, четвертих класів, не можуть війти в режим навчального процесу без офлайн. Тому наша основна задача як влади, вас як керівників, дати можливість вчителям і батькам, і дітям організувати навчальний процес. Ми нікого абсолютно не будемо заставляти йти в школу або заставляти не йти в школу. Це роль самих дітей, батьків, а ми повинні дати можливість. Практично всі школи, крім одної, де зовсім ми не знайшли можливість, куди будуть діти переходити під час повітряної тривоги, решта школ буде мати можливість навчатися офлайн, безпосередньо або в навчальному закладі, або в сусідньому приміщенні, або взагалі в другому приміщенні. Ми обмежили кількість одночасно присутніх дітей або юнаків і дівчат не більше як 50 в одному навчальному закладі. Розпочнемо ми навчальний рік не 1 вересня, а 2 вересня. Якщо у когось є якісь особливі питання, давайте обговоримо.
А ми дотримуємося того регламенту, що початкова школа один раз на тиждень, а базова і загальна середня один раз на 2 тижні. Чи початкову школу можна дещо трошки змінити?
Буде залежати перше за все від вас і від батьків.
Від кількості класів.
Тобто ми з вами повинні розуміти, ми люди, які надаємо послугу, а користувачі цих послуг – це безпосередньо діти і батьки. Тобто ми їм надаємо послугу, ми даємо можливість. А як вони відреагують? Хоче вчитися так, пожалуйста, хоче так, хай вчиться так. Які ще запитання, прошу?
Навчання офлайн розпочнеться після того, як буде відремонтовано, сертифіковано сховище.
Безумовно, ви там визначаєтесь, а ми вам допомагаємо.
Для сільських шкіл сьогодні проблема підвозу дітей. Як вирішити?
Дайте пропозиції, і ми приймемо рішення.
Стосовно Богданівського НВК, там потрібна була вентиляційна система.
Будемо ставити вентиляційну, нанімайте, шукайте. Ресурс на те, щоб відремонтувати, є в достатній мірі.
Просто залишитись усім вдома і в онлайн режимі вчити наших дітей, у нас така можливість завжди буде. Хоча вона прогресивна в значній мірі, але колективне начало хоч чуть-чуть треба б дати і сама усидчивість. Так ми розпочнемо роботу. Далі, як буде розклад, як будемо ми вчитися, будемо орієнтуватися по ситуації, яка буде розвиватись. Буде погіршуватись безпека, значить, будемо скорочувати, буде покращуватись, будемо розширятися. Тобто це початок, пробуємо так.